R.E.P.O. Вітаю, джентльмени! Сьогодні ми будемо грати в цю прекрасну гру. Недавно вийшла, сьогодні б'є всі рекорди по онлайну і моїми рабами, асистентами. Будуть двоє моїх друзів, у нас у кожного по дві вищих інженерних освіти. Хотілося б сказати, проходження геніїв, але виходить тільки геїв. <laughs> Вмощуйтесь позручніше, джентльмени, ми починаємо. <laughs> Пара-пара-пара-па. Па.
Тут якісь рівні?
О! А як їх включать, виключать?
Блядь.
<laughs>
Я уїбався чи що, блядь?
Escape, settings. Так, controls.
Альт F4.
Значить, move forward.
Так. Це максимальна графіка.
Ти що
<laughs> Що так
Ти за це
хотів?
пікселізується?
180 гривень віддав, тут не буде максимальної графіки.
<laughs> Бля, тут навіть графіки нема. Вова, якщо ти убіжав, то ми тебе чути не будемо.
Да, ти де?
Та я понял.
О, та ти звучиш як в цьому, як в Lethal Company.
Такий же уйобічний голос.
<laughs> Опа. Подожди, подожди, подожди.
Кому? Так і був.
А хто це? А як брать? Як брать?
Ти казав, що на ЛКМ чи на ПК.
Да. О, я тебе взяв.
А як це?
Ніхуя ти мене не взяв.
А ну-ка, Денис, і ти на нього. Ти, Лучик, обосси його. Куда побіг? Назад!
<laughs>
<laughs>
А, ось, все, я тебе захватив, все, блядь. На тобі, моча в очі, блядь.
Так, що ми робимо тепер? Опа, двері хтось відкрив.
Тільки. А це я.
Оба, хтось знайшов.
Що ти знайшов?
Подушку-пердушку. А, ні, це <laughs> якась херня. Та дай.
Вона грошей коштує, тихо.
Не розбивай, не розбивай, тихо.
А це що за хуйня?
Її треба нести туди, походу. Блядь.
Так. Що у нас тут?
А як щось? Я не знаю, це хуйню можна?
Чекай. О, тут можна відкрити. А ну-ка.
Єба. А як ти це робиш?
На ЛКМ зажимаєш, поняв, на верхушку і такий раз, відкриваємо. Оп.
О, єба.
Тепер, а ну. <laughs>
Денис, Денис. Іди сюди, в мене є для тебе подарунок.
А!
А, блядь, сука, ви сюрприз.
О, а що це таке?
Це тележку сюди складувати речі.
Все, везіть короля.
А ти що, дивився туторіал? Ми сказали ж.
Ні, я бачив просто до цього. Цю.
Хорошо. Так, що далі?
Везіть мене.
<laughs> My lord!
А, ти мене.
А ти куди? Ти куди його Ой, блядь. <laughs> Тікай нахуй!
<laughs>
It was at this moment that he knew. He fucked up.
О, блядь! <laughs> Тихо!
<laughs>
Блядь.
Здорово, братан! О, вай, вай!
Сука! Ай, блядь!
Тихо!
Блядь!
Під ліжко, залізти!
Блядь!
Йобаний! Тихо, а це що таке? Там якась мелка херня була, чи що?
А вона... Я знаю, що це таке, блядь! Мені пиздец. Мені пиздец. Мені пиздец! Мені пиздец! Ой!
В мене немає енергії! Я розрядився, чи що це таке? Як її можна взяти?
Іди нахуй! Іди. Іди. Що вона від мене хоче?
Не-не. Валим, тікаємо.
Блядь, я не можу бігати. 10 хп просто. Як її, блядь, убрать?
А!
О, дверь, дай, постав дверь.
Ай, блядь, больно! Не трогай мене! Ой, хорош. Ой, по-моєму, то ти розлетівся, да?
Короче, ця хуйня реагує, коли її береш в руки. Мілко.
Пу-пу-пу-пу.
<laughs> Изнасиловать.
Це, здається, до речі, ти був.
Це? Це... А що робить? Типа, куди класти треба?
Ні, дивіться. А, він ошелушив, точно, бля.
Угу. Ага, типа, нема грошей. Мені треба тележку сюди притащити. Чи подожди, чи цю штуку отдать? Так. Ну, не дуже коштує. Чи треба за тележкою йти? А де вона? А...
Блядь.
Пу-пу-пу. А можна без тележки? Я отут чисто похожу. А... О! Та ти що? Можна і без тележки. Ну нахуй тоді цю тележку. От тебе сюди. Угу.
Дякую.
<laughs> Ти безцінний хлам. Так, 600 доларів. В карманчик. 1500. Сюда. То есть пока я 10 тисяч натаскаю, я не отправлюсь. А ну. Ага. Не подобається. Ну, з Богом. Що то я без друзів походив, погуляв, зрозумів приблизно, як влаштована ця мапа, проте... А зачем друзі, якщо ти з ними не граєш, правильно, то треба, якби... Давай restart game. Self-destruct. О.
Data, data.
Гейто. Бум. <laughs>
<laughs> Бля.
Сорян, пацани. Довго думав. Вам теж написано Last Loser Standing?
Блядь, я не знаю нахуй.
Опа. А що це таке?
Чекай.
Ага. Ага!
Да, The Broken Ones.
What the fuck? А <laughs> він швидше всіх поняв.
Вова виграв? Ах ти, сука! <laughs>
Він швидше всіх поняв, <laughs> що тут робить.
Я не знаю, що ти далі робити.
А я думав, я його розпиляв на.
І що далі? Давайте виїбу динозавр. Або не виїбу. Блядь.
<laughs>
Навіть суїцид не помагає.
Ну тоді що? А нажми єшку на цю штуку.
Ніхуя.
<laughs> Тоді Бог його зна. Ну ми поняли прикол, що робити треба. Погнали. Extraction point available. А, ну це цей екстрактор. Так, хто у нас буде вести? Ти хто?
Блядь, я раб божий.
Ага. Хорошо, давай. Йду сюди.
А як її вести?
А ти береш її, типу, отак хапаєш? Бач?
А, бля, єбать.
<laughs>
Оце технології, нах. Куди йде?
Я за тобою. А, я б туди не йшов. Пішли сюди.
Я також якось передумав туди йти. Блядь.
Опа, лутик, а ну йди сюди.
Де там, блядь?
А ну-ка поставте. Стій, стій, стій.
А то есть.
Загружаємо мавпу. Тут якщо ще, кстати, колесиком крутить, то воно приближає, отдаляє об'єкт, поняв?
О, ніхуя собі.
Да.
А, ні, туди не можна. Окей.
Хлопчики, хлопчики, я 6 штук розбив.
А, блядь, Вова, відійди.
Я 6 штук розбив.
Бля. Та ти молодець, блядь, Денис, нахуй. У нас 3000, до речі, я можу віднести 100 тисяч.
Давай.
А, ти відвезеш? Окей.
Якби я пам'ятав, де там вихід.
Блядь, сука, зоро їбучий.
А, ну що. А,
Мені не подобається звук.
мені теж.
Ти ж пам'ятаєш?
Опа.
Це я, це я. Лови одну хуйню. Блядь.
Сука, ти криворука.
Ти нахуй.
500. Скільки тут? 1600. Тоді я. Давай, я везу за тобою. Ви там? О.
Да. Той.
Бачиш?
О, та як нема? Сука, акуратно. Тихо. Не лякай мене такими звуками.
Єбать, блядь.
Опа, а, ви по чемоданам дивіться, по чемоданам дивіться, тут є якась миша за 600 баксів, нічого собі золота.
Блядь, відкривай, нахуй, заебал! А вот, блядь!
Пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Да. Як ти там не...
Я під кроваттю сидів, <laughs> дивлюсь, як вона йде. Я мікрофон виключив на всяк випадок. Ой. Фух. Я двері закрив. <laughs> Надіюсь, що все буде нормально.
Ну, нам туди треба, бо у нас єдиний путь туди.
Я повертався б на вашому місці, пацани. А, мать, здорово! Мать, здорово! Здорово, мать! Ай-яй-яй! Ай-яй, больно! Больно, отпусти! І на цьому сьогоднішня серія закінчується. Нагадую, написати комент, підписатися, поставити вподобайку. Це дуже, собака, важливо. Якщо в тебе є лишні 20 гривень на місяць, то можеш ще й підписатися на мене плат, так як YouTube
Блядь. Ну нам треба туди забіжати.
Я понял.
мені не платить ровним счетом Да, до нових зустрічей!
Блядь, надо обійти все сюди і туди.
Сподіваюся, уже завтра.
Да-да-да-да-да-да.
Або ти вже можеш подивитися наступний відос. Що сидиш?
У мене стаміни немає.
Приходи, сука!